Юридична зброя проти Т Ц К та С П та Національної поліції України. Якщо вас переслідують, знайте наступне. Перше. Чинна влада незаконна на підставі статті сто вісім, сто дев'ять, сто десять, сто одинадцять, сто дванадцять Конституції України у зв'язку з державним переворотом в Україні від двадцять першого лютого дві тисячі чотирнадцятого року. Влада в Україні нелегітимна і не може призивати нікого взагалі в армію. В цілому, на сьогоднішній день існує указ президента України Віктора Януковича, який забороняє призив в армію. Лише до внутрішніх військ дозволяє призив. Влада Зеленського та Порошенка і Турчинова була незаконна. Це самозванці засранці. Друге. Що робити? Практичні навички далі. Коли вас незаконно затримали, не кажіть про себе нічого взагалі. Вас тримати більше трьох годин у відділку поліції не можуть. Не називайте ні прізвище, ні ім'я по батькові. Взагалі нічого. Хтось сказав мені про відбитки пальців. Не погоджуйтесь давати свої відбитки пальців. Відбитки пальців тільки у разі кримінального правопорушення. При особливо тяжких злочинах. Це раз. Два і три. Що потрібно знати, щоб не потрапляти на патрулі. Створіть телеграм-канали, чати, спілкуйтесь між собою. Також на карті, в закритих чатах, чи не на карті, повідомляйте, де були патрулі Т Ц К та С П. Ну, ви мене зрозуміли в цілому. Це повинна бути закрита інформація. Якщо вас це цікавить, напишіть про це в цілому. Тому я вважаю, що кожен українець повинен знати, де ходять патрулі в цілому поліції та Т Ц К та С П, щоб уникати їх. Це практична навичка, про яку вам не скаже ані Гура, ані Гула, ані Стахів, ані Багнет Нації в цілому, тому що вони ніколи не мають юридичних практичних навичок. Що далі? Коли ви йдете по вулиці, ви повинні визирати коли звертаєте на іншу вулицю, чи є там патруль Т Ц К та С П в цілому. Якщо ви бачите патруль або поліцейських, які йдуть в сторону вас, ви повинні негайно покинути цю вулицю і піти на іншу. Що робити далі, якщо вони йдуть до вас в цілому? Якщо ви біля свого будинку, ви можете застрибнути в свій під'їзд в цілому, чи в чужий, якщо він відкритий на коді, якщо там відкрита дв-, двері, тамбур так званий в цілому. Що ще робити, якщо вас привезли в Т Ц К та С П? Практичні навички. Не погоджуватися туди заходити. Все. Кажіть, що це викрадення людини, визиваєте СОГ. Відкриваєте кримінальне правопорушення і провадження в цілому про викрадення людини працівниками Т Ц К та С П та працівниками поліції. Вони не мають на це права. В цілому. Це раз. Два. Якщо так сталося, що вас насильно завезли в військкомат, не погоджуйтесь. В цілому не погоджуйтесь. В цілому. Проходити медичну комісію на підставі статті двадцять вісім частини третьої Конституції України. Ніхто не має права проти вас, вашої волі пройти цю процедуру медичну. Ніхто не має права вас змусити проти вашої волі йти в армію, якої не існує. Вона не утворена законом України через відсутність гербової печатки та підпису Кравчука. Крапка. Підписуйся, поширюй це відео в тренди Ютубу. Тут кажуть правду. Доб'ємо до п'яти тисяч. Разом. Слава Україні!